Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми працюємо з підручником сторіночка 40 та зошитом на сторінці 40. У підручнику сторіночка 40, перше завдання. Давайте пригадаємо з вами склад числа 10. Якщо у нас є 9 волейбольних м'ячів, то 9 волейбольних додати 1. Тобто 9 і 1 разом буде 10 м'ячів. Якщо до 8 волейбольних м'ячів додати ще 2 футбольні, разом у нас знову 10 м'ячів. Отже, 8 і 2 – це склад числа 10, або до 8 додати 2 дорівнює 10. Якщо до 7 волейбольних м'ячів додати ще 3 футбольні, разом у нас знову 10 м'ячів. Отже, 7 і 3 – це склад числа 10, тобто 7 додати 3 дорівнює 10. До 6 волейбольних м'ячів додати 4. Разом усіх м'ячів у четвертому рядочку буде 10. Тобто 6 і 4 – це склад числа 10. 6 додати 4 дорівнює 10. І якщо до 5 волейбольних додати 5 футбольних, то разом ми отримаємо 10 м'ячів. Отже, 5 і 5 – це склад числа 10. 5 додати 5 дорівнює 10. Далі переходимо до виконання завдання в зошиті. Сторіночка 40. Перша цифра 4, біля четвірки 0. Сторіночка 40. Записуємо рівності. Якщо від 10 забрати одиницю, у нас утвориться попереднє число. Попереднє число до числа 10 – це дев'ятка. Тому 10 відняти 1 дорівнює 9. Спочатку наводимо 10, відняти 1 дорівнює, дев'яточку пишемо самостійно. Рахуємо 3 клітиночки, в четвертій знову пишемо 10, відняти 1 дорівнює 9. Знову рахуємо 3 клітиночки, в четвертій пишемо цифру 1 і поруч нулик. 10 додати, відняти 1 дорівнює 9. Якщо до числа додати одиницю, у нас утвориться наступне число. Тобто, якщо до 8 додати 1, дорівнює наступне число 9. Знову між рівностями 3 клітинки. В четвертій пишемо 8, додати 1 дорівнює наступне число 9.
Три клітинки 8 додати 1 дорівнює 9. Більше у нас не поміщається, тому ми не дописуємо клітинки, які лишились. І пишемо, наводимо спочатку нерівність 10. Пам'ятаємо, що 10 поки що найбільше число, яке ми з вами вивчили, цифра, воно більше за всі попередні. Між нерівностями також три клітиночки. 10, знак більше 9. Три клітиночки, 10 більше 9. Знову три клітиночки, 10 більше 9. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і допишіть. Переходимо до другого завдання. Друге завдання – впишіть сусідів числа. У нас число 4. Попереднє число до числа 4 – це число, правильно, 3. А наступне 5. Отже, сусіди числа 4 – 3 та 5. Назвіть і запишіть попереднє число до числа 8. Це число 7. Назвіть і запишіть наступне число до числа 8. Це 9. Отже, сусіди числа 8 – це 7 та 9. Назвіть сусідів числа 6. Попереднє і наступне. Записуємо попереднє – це в нас 5, а наступне 7. Називаємо і записуємо число, яке передує 7. Попереду. І те, яке йде наступним. Передує 6, наступне 8. Якщо не встигаєте, ставите відео на паузу. У третьому завданні потрібно пригадати склад чисел, вписати відповідні числа лише в тій рівності, які записані у многокутниках. Пригадайте, многокутники – це ті, які мають кути. Перший фігура. Рахуємо, скільки кутів. Три кути, отже, це многокутник. Пригадуємо склад числа 8. Скільки додати до одиниці, щоб було 8? Пригадуємо правило. Щоб утворити наступне, тобто 7, треба до попереднього додати 1. Попереднє – це у нас 6.
Сусіди пригадуємо. Далі. Друга фігура. Рахуємо, скільки кутів. 4 кути. Отже, нам підходить ця рівність. Скільки потрібно забрати від 4, щоб утворилось попереднє? Так, треба забрати одиницю. Третя фігура. Вона взагалі не має кутів. Отже, ми її пропускаємо. Четверта. Дивимось. Четверта має кути, але четверта – це ламана лінія. А у нас завдання многокутник. Якби воно було замкнене, ми б його виконали це завдання. Далі п'ятий у нас овал. Чи є кути в овалу? Нема, тому пропускаємо. Знову є у нас кути, рахуємо. Це чотирикутник, бо має 4 кути. Як утвориться 5? Треба від попереднього, від наступного забрати одиницю. Тобто 6 відняти 1. Знову у нас іде ламана, вона не замкнена, це ламана лінія. Ми її пропускаємо. І останній чотирикутник і прямокутник, щоб утворилося 10, пригадуємо склад числа, це 9 і 1. Четверте завдання. Давайте пригадаємо з вами, що ж таке ламані, що таке відрізки, що таке промені. У верхньому рядочку нам потрібно зробити все, щоб були тільки промені, а у нижньому тільки відрізки. Пригадайте, променем називається пряма, яка має тільки початок. Отже, у всіх верхніх прямих нам потрібно накреслити початок. Початок – це просто точка виходу лінії. Можна на початку, можна ліворуч, можна праворуч, як вам заманеться. Пригадуємо відрізок. Що ж таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, яка має початок, точку початку, і має кінець. Тому у всіх лініях у другому рядочку потрібно точками позначити початок і кінець. Це буде наш відрізок. Останнє завдання. Останнє завдання. Поділіть фігури в кожній рамці на групи. У першій рамці ми ділимо фігури за формою. Яка форма у нас? У нас коло і квадрат. Поділимо за формою.
У другій рамочці потрібно поділити за розміром. Розмір може бути великий, може бути маленький. І третя рамочка за кольором. У нас рожевий та зелений. Дякую за увагу. До зустрічі!